Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 9, перепрошую, не 9, а 8 серпня 2001 року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Румунська команда «Стяуа» у себе вдома у Бухаресті команда приймає «Динамо Київ» Валерія Лобановського. 4-2. «Динамо Київ» перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей поєдинок. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Стартова розстановка «Стяуи». Головний тренер команди Віктор Піцурка, стартова одинадцятка ось така: Тудар в воротах, Думітру, далі Редой, Стойка, Няга, Тріке, Редугану, Валемі, Мітріта, Парасків та Бачів. Бачив, капітан команди якраз то був. У Стяуи. «Динамо Київ», Валерій Лобановський. Валерій Лобановський, головний тренер команди. В воротах Філімонов, Хацкевич, Головко, капітан команди, Ващук, Мілащенко, Белькевич, Федоров, Ідахор, Несмачний, Серебрянников, Гавринчич. Це стартова одинадцятка київського «Динамо». Друзі, про сам матч давайте вже говорити. Активний старт від української команди. «Динамо» дуже активно цей матч розпочинає, команда з Києва. І справді, друзі, «Динамо» зустрічалося проти дуже сильної команди. Я вам хочу сказати, що Стяуа, я вам, друзі, також, знаєте, сказати, що це дуже сильна румунська команда Стяуа. Це дуже сильна команда. І «Динамо Київ» дуже здорово цей матч розпочне. Команді Валерія Лобановського вдається зробити право на пенальті в дебюті поєдинку. Вдається заробити право на 11-метровий удар київському «Динамо». Хороший там був штрафний, удар був по воротах. Від футболіста Стяуа м'яч відлітає до футболіста київського «Динамо». Падіння, і суддя назначає пенальті, який йде виконувати Белькевич. Дев'ята хвилина матчу, пенальті у київського «Динамо», Белькевич. Розбігається Белькевич. Він пробиває і забиває гол на 9-й хвилині матчу. Белькевич реалізував пенальті, пробив ідеально в В правий якраз то кут, якщо я не помиляюсь, пробивав Белькевич. Хороший удар від Белькевича, і рахунок у матчі відкривають саме кияні. І надалі кияні, в принципі, продовжували контролювати перебіг подій, дуже здорово діяли на контратаках. І одна з таких контратак завершується знову забитим м'ячем. 26-та хвилина матчу, Валентин Белькевич отримує м'яч, зміщується Белькевич. Удар з дальньої відстані, гол 2-0. Стає рахунок на користь української команди. На 26-й хвилині матчу 0-2 стає рахунок. Хороший вийшов удар від футболіста киян. Ну і, відповідно, вдається зробити рахунок вже 0-2 на користь української команди. Але румунська команда Стяуа із Бухареста так просто, звичайно, що тут не здасться. Причому ж таки команда сильна також, штрафний вона дуже здорово розіграла. Відповідно, на останніх вже хвилинах першого тайму, це було 43-я хвилина, подача, хороший розіграш на ногу, і Дахор абсолютно один удар головою і гол. І гол 1-2 стає рахунок, Стяуа, ось, будь ласка, забиває. Після розіграшу штрафного. Ну, на цьому перший тайм, де якраз і завершився за рахунком 1-2. Київське Динамо, цей перший тайм команда з Києва де і виграє. У Стяуа вийде Білан, Лінкар, Денчулеску вийде там на другий тайм у Стяуа, у Динамо Київ вийде Чернат, Пєв, Бондар. Ось такі будуть заміни в української команди. Відповідно, друзі. Знаєте, якраз то на 29-й, да, якраз то там, знаєте, ось переплутав я і справді. Ось якраз то, да, на 43-й хвилині там вдається забити, якщо я не помиляюсь, да, якраз то Стяуа. Я можу, друзі, помилятися. І, напевно, я все-таки, друзі, помиляюся. Да, ось якось, знаєте, друзі, все-таки збився. Ще у першому таймі кияні зробили там рахунок 3-1. Ідахор, взагалі, це футболіст київського Динамо. Саме він якраз і забив, знаєте, ось ви бачите, <laughs> друзі, ось просто все переплутав. Дивіться, на 9-й хвилині матчу пенальті забиває Белькевич 1-0, на 26-та хвилина 0-2. І ось 29-та була хвилина, рахунок став 1-2. Ось якраз на 29-й хвилині рахунок став 1-2. Румуни дуже здорово розіграли штрафний удар головою від футболіста Тріке. Ось Тріке забив 1-2. А на 43-й хвилині матчу Ідахор заб'є гол за київське Динамо після шикарної атаки, яка розвивалася у Динамо. Ідахор абсолютно один там пробив по воротах футболіст Динамо Київ. Ідахор добиває м'яч в сітку воріт Стяуи. 3-1 стає рахунок на користь української команди. Якщо з першої спроби не забив футболіст київського Динамо, то есть м'яч дійшов до Ідахора, і той пробиває, по суті, по порожніх воротах і забиває третій м'яч.
У ворота команди Стяуи. Ось так, друзі, правильно. 1-3, да. 1-3, команди йдуть на перерву. 5, 26 хвилина дубль Белькевича 0-2, 29 хвилина Трики 1-2, 43 хвилина матчу Ідахор 1-3. Отож, да, Серебрянников, Гавринчич та Мілащенко поле у Динамо покинуть, да, відповідно, Чернат, Пєв, Бондар вийдуть, відповідно, у Динамо на другий тайм. І Стяуа, до речі, на 38-й хвилині відбулася заміна. Сорін Парасків поле покинув, Юнел Денчулеску вийшов на тайм номер 2, і Нана Фалемі поле покинув, Єрік Ланкар, півзахисник, на 45-й хвилині вийшов у румунської команди Стяуа із Бухареста. І, відповідно, друзі, ще вийшов Даніел Белан. Він поміняв Адріана Нягу. Другий тайм Стяуа просто так румунська команда, звичайно, що тут не здасться. Це команда, я вам хочу сказати, що команда Стяуа була дуже сильна команда румунська. І на 52-й хвилині матчу ось ця румунська сильна команда і заб'є. Атака по лівому флангу, прострел, удар і, пожалуйста, 2-3. 2-3 стає рахунок, Трікі оформлює дубль. 2-3, Стяуа, що з Бухареста повертається знову в гру, але у київського Динамо аж три м'яча було на виїзді забито. І справді українська команда здорово виглядала в Бухаресті проти сильного опонента. А я, друзі, ще раз буду це повторювати, що Стяуа така сильна, справді, румунська команда. І я вам, друзі, так хочу сказати, і справді це був важкий поєдинок для київського Динамо, але 63 хвилина матчу. Стяуа, команда йде великими силами, щоб відігратися. І тут контратака. Шикарна контратака. Динамо прекрасно вміє, особливо, знаєте, ось ці роки кияні, як же шикарно ці контратаки вони розігрували. Все, перехоплення, і все, і всі біжуть в контратаку, всі знають, куди бігти. Шикарна контратака, шикарне вривання, який же шикарний розрізний пас, вихід один на один, виходить Мілащенко один на один з вратарем. Мілащенко, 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 гол! Забиває Мілащенко, 4-2 стає рахунок на користь київського Динамо. Який же важливий м'яч забиває Мілащенко. 2-4 в Бухаресті, 4 м'яча на виїзді і заявка на проход дальше в виконанні київського Динамо. 2-4 Динамо в Бухаресті.
Перемагає Стяуа з рахунком 4-2. В Києві команда расписывает ничью 1-1, и по сумме двухматчевого противостояния за рахунком 5-3 саме Динамо Київ вийде в Лігу Чемпіонів в груповий етап, де, відповідно, команда зіграє проти команди, бачимо, да, ось, там буде Ліверпуль у них, да, у київського Динамо в групі Ліверпуль, Дортмунд, Боавішта, Ліверпуль. Ну, в будь-якому випадку, кияні хоча й не вийдуть з групи, але ось цей матч проти Стяуи, знаєте, ось як будто кияні ось всі сили віддали ось на цей матч. Справді, видали суперматч. Я вам, друзі, ще раз повторюсь, Стяуа в ті роки ну, це був гранд європейського футбола. Команда з Бухареста, Стяуа, такая румынская, такая сильная команда, которая могла перемагати таких сильних команд, да, які ми зараз знаємо, там Реал, там, наприклад, да. Тобто це дуже сильна команда, і я вам хочу сказати, що в Бухаресті їх победить 4-2 на той момент часу це взагалі була непроста задача. Але кияні, бачите, перемагають, взяли за рахунок, знаєте, за рахунок фізичних кондицій кияні взяли, да, тут гору над Стяуа. Физически переиграли Бухарест, команду Стяуа, да, команду с Бухареста, да. Вот, хорошие швидкі контратаки, хоча і Стяуа, знаєте, більше м'ячом владела і більше, так, напевно, мені здається, більше м'ячем, хоча точно статистику я вже все-таки не скажу, но Стяуа більше м'ячом владела, більше проводила там атаки. Вони тиснули справді на ворота української команди, але шикарні контратаки київського «Динамо», які просто шикарні були, дуже швидко переход з оборони в атаку, і команда Валерія Лобановського шикарно продемонструвала хороший футбол, виграла, вважаю, центр поля, більше пресингувала, змушувала суперника десь трішки нервувати, і в цілому, вважаю, що по ділу динамовці перемагають румунську команду Стяуа, що з Бухареста. Тож, друзі, пригадали ми цей поєдинок, суперматч, 8 серпня 2001 рік, Бухарест, Стяуа, Динамо Київ, 2-4. Динамо на виїзді. Ну, не громить Стяуа, но перемагає з рахунком 4-2. І причому ж таки, ще раз, друзі, повторюсь, перемагає Стяуа. На той момент часу це справді був гранд не тільки румунського футбола, а взагалі гранд європейського футбола. Румунській команді там Стяуи, до речі, зараз ця команда називається ФКСБ. Ну, ми то звикли, що це Стяуа. Стяуа добра, київському Динамо добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, бережіть себе, будьте, найголовніше, друзі, щасливими людьми. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей, пока.